Привітуліки, привітуліки, доброго раночку, мої любі, мої золотесенькі. П'ятниця, 10 травня. Ой, зараз вже так більш-менш терпимо. Сонечко навіть пригріває, коли стоїш не на сквознячку, як я оце стала. Да, що воду випили, зараз наллю. А вранці було 2 на термометрі. Це при тому, що в нас термометр в затишку, так, в закапелку. Ось. Тому щось, ну, ніяк не хоче. Не хочуть морози ці нас залишати у спокої. Ну, ніяк, да? Принцески. Ох і принцески. Ой. Ми сьогодні трішечки проспали, точніше, татко наш проспав. Ну, а відповідно, якщо татко проспав, то і всі проспали. І так, знову витягли звідкись з-під сарая шмат отого білого. Зараз піду заберу. Все сміття забрала, води налила. Так, про що я розповідала? А, що татко наш проспав. <clears throat> І, відповідно, всі проспали. Ну, а з цього випливає те, що татко що? Сіна приніс, а, перелила води. <laughs> Думаю, де воно щось дзюрчить? Воно каструля нерівно стоїть і в дірочку витіка. Татко наш сіна приніс дав, свиней погодував, одягнувся, забрав посилку і поїхав. А поралася я знову сьогодні сама. Я це вже все доробила, можна йти в хатку. А в хатку йти зараз поперемиваю подойники і знову буду займатися тим же, в принципі, що і позавчора, і вчора. Нічого не пойму. У нас якийсь такий по вулиці двіжняк, скорі їздять. Що де трапилося, хто його зна. Буду займатися, в принципі, тим, чим і вчора, і позавчора.
Так. Ось. Оце в нас на сьогоднішній ранок. Отаку маємо суму. Вчора зовсім-зовсім тихенько. Я не пам'ятаю, скільки на ранок було. Ну, вчора дуже мало щось донатів було, тому я вже, в принципі, ну як, в принципі, роботи ще дуже багато. Ой, це я зацепилася. Я відправила вже всі матеріали по закваскам. Поробила і Далтон, і Лактоферм. Капець. Я думаю, що в мене знову ніс за ето. Подивіться, що робиться. От оце чим дихаємо. Ніс заложений, горло якесь не моє, а воно он що. З заквасками повністю розібралася. Повністю розібралася зі спеціями. Ваги, термометри, фермент, ложка сито. Зараз, як звільнюся, сьогодні потрібно килимки опрацювати, поробити фото, поробити опис, написати ціну і повідправляти це все розробникам сайту. Так, килимки і форми. А потім вже перейдемо до безпосередньо відео. Там треба буде дізнаватись, я ще не знаю. Якщо тут мені пояснили, як я повинна що зробити і що надати, то так. А стосовно відео ще не знаю, що від мене треба буде. Чи просто посилання, чи як воно це все буде, бо, як мені пояснила Олічка, що вони хочуть зробити так, щоб я, <coughs> вибачаюсь, ну, це бачите, завод. Щоб я, коротше кажучи, зробила, ну, по типу коротенького дописа текстового варіанту, да, рецепту. Хоча б оцих самих класичних. А Далі, ну, мовляв, якщо там хочете ознайомитись більш детально, там, чи подивитись відео, то можна зробити це тут. І буде, ну, в папці окремо рецепти оці, в папці чи в ячеєчки, я не знаю, як правильно назвати його. Коротше, я ж там в них скільки задумок, що просто. Це я скільки вже 2 дні без перестанку. Позавчора і вчора. По-моєму, так. Оце буде сьогодні третій день, як я над цим всім буду працювати, а скільки ще знадобиться днів, невідомо. Ну нічого. Зараз попрацюємо. На манікюр я не потрапила. Сама пообрізала, поопилювала. Мені взагалі ніхто вчора не відповів. Я вже ввечері подзвонила. Ну і з таким этим. А що, а чого ти раніше не попередила? Я кажу, ну так мені ногті якби телеграму не присилали, що вони збираються покинути мене. Откуда ж я знаю, ввечері, кажу, так трапилося. Ось, о 7 ранку звернулася. А так, в принципі, ж на суботу. На цю суботу не знаємо. Там, по-моєму, типа, нікуди. Минулі вихідні нас взагалі вдома не було. Коротше, не знаю. Все, що я змогла добитися, що це начебто на неділю, на другу годину. Отак. Ну, скажу відверто, такий підход до роботи мене дратує. Я такого не люблю. Я сама таким не займаюся. І, ну, як це, от поясніть мені. Я роблю ногті завжди по суботах. От 4 тижні і моя субота. 4 тижні і моя субота. От в цю суботу мої 4 тижні. Відпало 2 ногтя раніше. Я звертаюся, а мені кажуть, чому ти раніше не попередила? А як я можу знати, коли щось трапиться? Коли ноготь відпаде, чи коли ще щось, ну як? Мама мія, гляньте, що робиться. Капець. Ой, а потім, то чого кашляєш, то чого ніс не дихає. А це ж того й не дихає.
Жесть. Просто жесть. От, і на нас же ж, бачите, він же ж, коли куди вітер ще бува, зараз він якраз ось летить все це сюди, на мене. Ось ця хмарка, те трошки так стороною, а ця взагалі ось над хатою. <coughs> О Боже. <coughs> Вибачайте, але так задрало, запекло в горлі, що прийшлось навіть вимкнути камеру. А от, ну тому не знаю, що. Ну як можна? І тут же мені кажуть, що минулі вихідні нас, наприклад, взагалі дома не було. А як так? Тобто людина, якій потрібно через, наприклад, там 4 тижні зробити манікюр. На одні вихідні у вас... В будні дні вони ж взагалі не беруть нікого. Бо начебто як вона каже, що з ранку вони відсипаються, а потім в них заняття. Чи навпаки. Ну, коротше, якось так. Тільки на вихідні. І тут же, да, минулі вихідні нас взагалі не було. На ці вихідні ні. Бо хтось там у неї чи записаний. Плюс приїхали бабуся з дідусем. Бабуся була і минулого разу, як я робила нігті, що. Не знаю, чудненько якось. Подивлюсь, подивлюсь, познімаю їх всі, всі, як було то колись, і все, і далі будемо без манікюра. Ну не хочеться ж. Не хочеться, ну ладно. Поживем, побачимо. Минулого разу я як була, вони вже оголосили, що ціни починають підіймати. Хоча я, наприклад, вважаю, що зарано. Тому що, ну я ж вам показувала вже, да? Отут де кутікула, воно затікає постійно. І я опилювала вже отим, що я придбала. Бо коли починає відростати ніготь, отут прямо такі, як, ну, от цепляється такі прям, як не бугор, я не знаю, як його правильно описати. Торчать такі от Не рівно, а, ну, не гладенько. І от коли так проводиш, ти прямо цепляєшся за нього. І все ж цепляється, і речі, і волосся. Ну, я, наприклад, вважаю, що в такому стані ще зарано підіймати ціну і починати отак дресирувати, що то нас нема вдома, то в нас бабуся, то в нас дідуся. Ну, хазяїн барин. Їм видніше, а ми подивимося, як воно далі буде. Буде, буде, не буде, не вмеремо, <laughs> як я кажу. Фух, так, трохи, трохи. Боже, ранок на дворі, а язик вже заплітається. Ну, що це таке? Трішки передихнула з вами і побіжу працювати. А, забула ж вам розказати. Ладно, я це в окремому відео зараз розкажу. Так. Ну що, побажаю всім гарного настрою, тихого дня, мирного. Бо в нас, я не знаю де, ну чути. З самого рання гатять. От. Вам бажаю всього найкращого. Не забувайте передивлятися які-небудь старенькі відео, щоб хоч якийсь актив був, щоб хоч якісь перегляди були. Бо я відчуваю, що поки я все це пороблю для сайту, тут заробітка не буде взагалі ніякого, нічим буде тоді і за інтернет платити. <laughs> Тому, будь ласочка, не забуваймо передивлятися, переглядати, може якісь рецепти по сирам, може якісь корисні поради. Ну, тобто, що кого цікавить. По закваскам там, по розсолам, по самим сирам, що-небудь. Що-небудь, але дивіться, будь ласка. Хто ще не долучився до нашої спільної авантюри, <laughs> будь ласка, на екрані номер. Це монобанка. Можете доєднуватися і допомогти нам в такій нелегкій справі. Зазіхнулись ми морально, звісно, багато людей підтримує і пишуть, і кажуть: ой, молодці, ой, молодець, ой, це ступенька, ой, ви ростете, ой, ви стремитесь, ой, ви розвиваєтесь, ой, ви не опускаєте руки. Ну, все це морально, все це словесно, я розумію, що це приємно, але розраховуватись треба буде не словами, а трішки чимсь більш суттєвим. Тому долучайтесь, будь ласка, хто ще не долучився.
Все, цілую, люблю, обійняла. А окремим відео зараз розкажу ще дещо.